Hey, buddy.
Эй, приятель, у тебя все в порядке?
You okay?
Шановні. Дякую за відгуки та знов ж таки за побажання бути здоровим. І ви так само, щоб ніколи не хворіли. Ну, перше відео зайшло, будемо знімати інше. А поки їдемо знімати, я вам щось хочу показати. І ось інколи буває дуже цікаво, коли ти просто так їдеш, нікого не чіпаєш і під'їжджаєш до океану. І тут інколи таке трапляється, дивіться. Отам якийсь корабель виходить в море, отам якийсь маленький човник пливе. А отут хіряк і така чорна субмарина. От де лафа, от де в кого немає жодних проблем ні з логбуком, ні з чим. У мене до вас питання, ви ж все знаєте. Скажіть, будь ласка, а чому вона чорного кольору, га? Ну що, з часом їзди нібито розібрались, і навіть були такі, хто навчився. Ні, ну звісно. Є й такі, які на наступний день подзвонили і сказали, ми геть зовсім не винні. Ну, то таке, то прийде. Головне, що маєте зрозуміти, що всі ваші порушення впливають на ваш гаманець і все. Мінімум, це ви просто не отримаєте бонус від компанії за проходження перевірку. Ну, а як максимум, ну такое.
Говорите так! Я вас всех переживу! Вы еще не знаете Паниковского! Паниковский вас всех продаст и купит, и снова продаст, но уже дороже.
Чего новенького на плюке?
Да простят меня мужчины, речь пойдет о женщинах.
Дякую, що вказали за неточність, що в Америці нема прив'язки до 12-ї ночі. Так. Уважність – це шлях до розуміння. Меседж був, що не треба заїжджати за 12-ту. Бо якщо ви заїжджаєте за 12-ту, у вас починається нічна їзда. А вона, крім гембеля та втоми, більше вам нічого не принесе. А вирвати з цієї нічної їзди можна лише одним способом, ну майже одним. Це зробити просто паузу. Ну і як ви знаєте, будь-яка пауза – це втрата не лише часу, а й ваших грошей. Ну якось так. До речі, деякі, хто сказав, що я допустив помилку, і в Америці час 12 ночі не рахується, самі подопускали дуже багато помилок і поставали на відстій на 28 або 29 хвилин. Тож пауза не враховується, а потім дзвонили і питали чому. Я ж клятий, я ж перевірив.
Здесь начальник я.
Кто начальник?
Я начальник, мне поручено.
Вам.
Мне.
Ладно, обожнюю критику, бо критика наше все. Це означає лише одне, що ви дуже уважні. Дякую вам за це. Дякую, дякую. Але в кожного ж фломастери мають свій смак, тож давайте за години. І я дуже дякую уважним водіям, які нагадали за те, що я не сказав за великий ресет. Тобто паузу, яку треба зробити, щоб відкрилися наступні 70 годин. В Америці її треба зробити 34 години, а в Канаді 36. Так от, якщо ви відстояли в Америці цю паузу 34 години, вам відкрилися 70 годин. Але як тільки ви перетнете кордон з Канадою, у вас зразу буде violation, і вам знов-таки треба буде стояти ще 36 додаткових годин від дзвоника до дзвоника. Воно вам треба. Лише відстійте на 2 години більше в Америці, і все, ви можете їхати 70 годин і по Канаді в тому числі. Тож ще раз, не забувайте, в Америці 34 години, в Канаді 36 годин. І стояти треба 36 годин в Америці так само, щоб потім не було проблем в Канаді. І ще раз дякую за те, що звернули на це увагу. З їздою і відпочинком розібрались, залишився отакий малесенький кецик. Це ON Duty, Off Duty, Sleeper та Personal Convenience. Зазвичай там є ще Yard Moving. Ну, це така дуже така інтересна тема, не будемо її зараз її чіпляти, бо коротенько я про неї розкажу. Це їзда по території. Ви можете їхати, стоячи на on duty, але швидкість у вас має бути не вище, ніж 32 км. В принципі, інколи це спасає. Але з нього злетіти перекинутися на driving дуже легко і навіть легше, ніж коли ви їдете до 7 км на годину, і знаходячись при цьому в off-duty або в sleeper і. Тож використання yard moving, ну то такое. Майже ніхто їм не користується, бо а навіщо? Перепрошую за сленг. Ну, знаєте, на ньому якось вже звично, і потім знов-таки переводити, коли ти користуєшся цими словами, ну, воно не має сенсу.
Гулу-гулу!
Але давайте швиденько. On duty – це виконання своїх обов'язків, але не водіння автомобіля. Off duty – це ви робите будь-що і відпочиваєте. І sleeper – це майже те саме, що off duty, але при тому ви не торкаєтесь руля руками, а водійського сидіння тухисом. Тобто, в принципі, ви спите.
Оце і є звичайний sleeper, або як його ще називають,
Sleeper berth.
ще є,
Personal conveyance.
або як ми його просто називаємо, personal. В принципі, це їзда, яка не зараховується як їзда. Там є дуже багато умов, але єдине, що ви не маєте на ньому виконувати службові обов'язки. Ось і все. Тож, ON Duty. On Duty – це просто робота. Ти не їдеш, але щось робиш. І оце, що ти робиш, ти маєш обов'язково писати в ремарках. Це може бути загрузка, це може бути вигрузка, це може бути заправка, це може бути робота з документами. Коли тебе зупиняє інспектор, ти мусиш написати, що це інспекція. Бо, в принципі, завжди, коли тебе перевіряють на вагових, вони питаються тебе за щось схватити. І якщо нема оцих ремарок в твоєму статусі ON Duty, вони вчіпляються і далі пишуть порушення. А навіщо тобі давати їм гроші на морозиво? Нафіга воно тобі треба? На тракстопі просто впиши fuel, тобто заправка, і все. Питання типу
А, что твоя колымага вообще топливо не потребляет? <laughs>
відпаде як дебіл з інституту. Ну, а де вказувати загрузку-розгрузку, я вам не скажу. Нехай це буде маленька таємниця. Але вказувати це треба. Бо просто-напросто вам можуть впаяти каботаж. А каботаж, ну, знаєте, це трошки таке. То може бути і депортація. Тож, будь ласка, з цим не жартуємо. Що вам треба? Вказали загрузку або розгрузку. 3-5 хвилин, ну краще 5. Відкрили двері, під'їхали до рампи і пішли, поклали себе на матраса. Все, ви спите, ви набираєте сил. Ну, звісно, це стосується лише dry van ів. Якщо ви на flatbed і, то за 3-5 хвилин загрузитись просто неможливо. Ви маєте бути присутнім, ви маєте казати, де буде ваш груз, ви маєте його закріпити і вже потім спокійно відпочивати, якщо у вас вистачить часу. Тож, запам'ятовуємо одне, вказуємо загрузка, розгрузка. Це може бути 5 хвилин, це окей, бо вам лише відкрити двері та припаркуватись. Вони самі все зроблять. Це dry van. Ну і треба запам'ятати, що треба вказувати.
Shipping ID.
Бо це так само підтверджує вашу вигрузку або загрузку. І знов таки, за це перевіряють на інспекціях. А воно вам треба.
Таки всегда готовы. Да мы готовыми и родились.
Правила легше, ніж в третьому класі. Погнали далі. Ну а тепер off-duty та sleeper. Хоч використовуй просто off-duty. Хоч використовуй off-duty та sleeper. Але просто один sleeper використовувати не можна. І тут знов-таки хтось обов'язково, ну прям обов'язково хтось.
Да я так всегда делаю, что ты мне втираешь?
Та да, не парю, але в нас таки є порушення за це. Зупиняють на вагових і кажуть: секунду, sleeper – це коли ти спиш. Off-duty – коли ти не працюєш і щось робиш, і в тому числі спиш. А ви що, геть зовсім з траку не виходили за цілий день? А виходили, ну то значить не sleeper, то значить off-duty. А якщо це off-duty, ну значить це що? Ви неправильно поставили свій час. А якщо неправильно поставили цей час, значить що? Violation. Все легко. Не давайте їм навіть повода за вас криво думати. Робіть і те, і те. Відпочинок до 30 хвилин ставте завжди off-duty. Якщо ви знаєте, що ви будете стояти більш ніж 30 хвилин, ставте sleeper. Наприклад, якщо ви приїхали на вигрузку і думаєте, що вас швиденько розгрузять, ставите off-duty. Якщо ви бачите, що цей час затягнувся за 30 хвилин, переводьтесь в режим sleeper а і той час off-duty шний переробляйте так само на sleeper. Таким чином, у вас будуть і off-duty до 30 хвилин, це окей, і sleeper, який вам економить ваш загальний час. І знов таки, все легко. А цим шлемазлом ви покажете, що ви людина, а собі ви наробите пауз, тобто відпочинку. Все easy.
Вы тоже, а? Шурочка!
Тепер давайте за Personal Convenience.
Когда мы будем делить наши деньги? Только по справедливости. О чем речь, Шура?
І маленька ремарка зразу, що він був непомітний і не так сильно бросався в очі перевіряючим. Переходити в нього треба з off-duty і повертатись з нього треба в off-duty. Тоді на графіку його майже не буде видно. В США все легко. Ви можете користуватись персоналом де завгодно і як завгодно. Головне, щоб це не було, що ви їдете в сторону вигрузки, їдете в сторону загрузки, на заправку або на роботу. Тобто за будь-якими неробочими ділами.
Ну, такий маленький приклад. Наприклад, якщо ви відчепили трейлера, поїхали додому або в магазин, і потім повертаєтесь з магазина, щоб причепити трейлер. Так от, в магазин ви їдете на персоналі, а повертаєтесь до трейлера вже не на персоналі, бо ви вже їдете чіпляти трейлер, а це вже робота. Тобто поїхати на роботу, використовуючи персонал, щоб там зачепити трейлера і далі виїжджати в рейс, не можна. Можна трошки схитрити, можна приїхати на персоналі, почекати півгодинки або більше і вже потім причепити трейлер. Тоді да. Але знов таки, це
Это натяжка.
в Америці вам кажуть, їдьте куди завгодно і скільки завгодно. Але якщо ви пишете, наприклад, до паркінгу або до Волмарта і їдете туди 2 години, то будь-який офіцер подивиться і скаже: "Sorry, але по дорозі ти проїхав 4 Волмарта, чому ж ти туди не заїхав?" Так що ви маєте їхати на персоналі до найближчого місця, вказаного вами в ремарці. Тобто, якщо це паркінг, значить, то буде паркінг. Якщо це Walmart, значить, Walmart. Коли ви вмикаєте personal, то ваш відпочинок не переривається. Він продовжує свій відлік. Тож, якщо ви поставили Personal Convenience, проїхали, потім знову перейшли в Off Duty або Sleeper, то треба відстояти повну паузу, а не той час, який показано в системі.
Будьте добры, помедленнее. Я записываю.
Треба відстояти повну паузу, а не той час, який показано в системі.
Вот это поворот!
Наприклад, ви зупиняєтесь на паркінгу о 23 годині ночі. Вільних місць, як і часу для водіння, у вас вже нема. Ви вмикаєте personal і переїжджаєте ще годину до наступного паркінгу. Знаходите там місце, перемикаєтесь знов в Off-Duty або Sleeper. Нібито все легко. Система рахує, що ви зупинились о 23 і через 10 годин о 9 ранку вона відкриває наступний driving. І ви поїхали. І якщо ви поїдете, то це не буде порушенням за системою. Але на контролі офіцер може
А, это такой, что может.
розцінити це як маніпулювання з логбуком, маніпулювання з часом.
Ты пацак, ты пацак, и он пацак. А я чатланин, и они чатлане. Так что ты цак надень и в пепелаце сиди, ясно?
Тож ви використали свій особистий час для понаднормової їзди. Це дуже погане порушення. Тож правильніше рахувати час з моменту повної зупинки через 11 годин після першої зупинки або через 10 годин після останньої зупинки після використання Personal Convenience.
Я не херувим, у меня нет крыльев, но я чту уголовный кодекс, это моя слабость.
Таким чином, офіцер на перевірці зрозуміє, що ви скористалися персоналом за неможливості припаркуватися, а не для понаднормової їзди. І на 10 ранку ви стоїте в тій самій точці, де ви зупинились, якщо б ви припаркувались о 23 і о 9 ранку почали свій рух.
Ничего не понимаю.
Запутав? А я старався.
Сложно, непонятно, что к чему-то.
І що я хочу сказати? Поводьте себе з персоналом дуже уважно. Бо це дуже таке скользке питання. Там можуть і припаяти просто-напросто маніпулювання з логбуком. А це і турма, і штрафи, і позбавлення прав, і буде решта життя просто-напросто на оплату коханок адвокатів.
Значит, вы собираетесь отсиживать сами? Так так бы сразу и сказали. Зачем же вы мне морочите голову уже целых 2 часа?
І, до речі, для американців та канадців слово «shop» – це не магазин, як ми звикли з вами зі школи. Це ремонтна майстерня, і їхати туди зась. Бо читається воно як або коротко «shop».
Repair shop.
А оце і є той процес, коли ви заходите в магазин і щось купуєте.
Shopping.
Тож, коли ви пишете ремарку, тобто призначення в Personal Convenience, треба писати не shop, тобто shop по-нашому, а go shopping или просто shopping. Ну що, чекаю хейтерів. Зараз говна на вентиляторі накидав дуже багато. Вух, розкидає. Пишіть, пишіть. А в Канаді personal легкотня. Лише 75 км на день і без причепа. А решта так само. І пам'ятайте, що personal – це привілея. І дрюкають за нього по повній. Ну, все. Думаю, сподобалось. Я ж казав, інфи небагато, так що готуємося до сплітів. Коментарі, лайки, репости.
Ты что, с ума сошел?
І робіть що завгодно. Головне бути чесним самим собою, щоб не виглядати потім як тот поц, що прийшов на привоз за рибою зі сковородкою. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемось. Зустрінемось. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Roads? Where we're going, we don't need roads.